Всім привіт! Ви на каналі Rainbow Настя. І сьогодні є оновлення, і тому я захотіла скупитися в новому, е, зі, зі всією моєю сім'єю скупитися в новому магазинчику. Ось він ось такий, мені він дуже подобається, я його вже весь оглянула. І зараз буду робити, брати е, речі і скупатися. Ось я взяла пакетик, щоб було зручніше, бо я її буду брати багато, бо я вже примітила багато гарненьких речей. Перше, що мені сподобалось, ось такі шапочки. Вони мені дуже сподобались, вони дуже гарні. Ось. Я прийшла зі всією сім'єю моєю. Тут просто є тут і хлопчачі, і дівчачі наряди, тому я взяла всю сім'ю. Е, подумала, що всім тут щось подобається. Особливо тому, що моя донька старша дуже любить кататися на скейті. Шапочку я вже забрала. І зараз буду брати кофтинки, особливо ось цю футболочку. Ось таку кофточку і ось ці кросівки рожевенькі. Я думаю, я заберу все, тому що все дуже гарне. Ось. Я вже така сумочка, і я зробила секретку просто на тому зеркалі. Потрібно було серветочкою витерти е, різнокольорові п'ятна, <laughs> і там випадуть рукавичка. Ну, рукавички такі дуже гарні. Ось. Тут я беру рукавичку і шлем. Ось такі. Рукавичку я отримала ось цю райдужну. І ось такий шлем. Але він в пакет не береться, тому потрібно або в руку взяти, або надіти. Ще ось така футболочка для того, щоб зняти кофту. І так, мені ця обнова дуже сподобалася, тому що є гарні скейти, ще прибавився, ну, прибавився цей магазин одягу, і це класно. І тут багато одягу для хлопців. Якраз цього мені й не вистачало, тому що якийсь, ну, одяг був, ну і для хлопців теж був, але більшість був одягу для дівчат. Ось така примірочна. Підемо в примірочну, тому що ми взяли багато чого. Потрібно взяти ось такі окуляри, мені дуже подобаються, але вони не кладуться. В цьому магазині, ну, багато чого є, але й бувають, повторяється те, що було в іншому магазинчику нашому, у тому, що з кепочками. Там те, ну, взагалі стиль такий схожий, можна сказати, такий самий стиль. Зробили теж такий магазин, але набагато більший, тому що той був дуже маленький. Йдемо приміряти. Мені ось ця шапочка дуже сподобалася, що шахмат. І ось ця кофтинка дуже гарна теж. Та тут все гарне. Я можу так і сто років казати. Гарне, гарне. Він іде приміряти, ну, тому що якась одежа одна тільки для нього, можна сказати. Ось ця кофтинка гарненька. І ось ця сумочка. Кросівочки. Ось такі. Ну, коротше, в нього поповнився гардероб. <laughs> Набагато поповнився. Тепер в нього, як і в мене, буде, не буде одяг влізати, тому що дуже багато. В мене взагалі не влізає одяг, мені потрібно ще кілька м- якихось полочок для одягу, то тепер в нього теж так буде. Ось так. Кепочки ось ці, що збоку на кепці лежать, теж були в тому магазині. Тому справді повторюється. Тільки не повторюється одяг. Ну і рукавички, і це все таке. А от кепки всі повторюються. Немає нової кепки. Це, можна сказати, жалісно, але нічого.
Ось так. Мені ось ці окуляри сподобались дуже сильно. І повторюсь, шапка. Я просто, я просто, я не знаю. Тут шапки, окуляри, та тут я вже повторяюся, не знаю який раз. Тут все дуже гарно, мені дуже-дуже подобається це оновлення. Ось так, ідемо на касу. <laughs> А вже ж ідемо на касу. Я нічого там не спаковую, просто кладу в пакет і все. Взуття в коробки не кладу, тому що взуття багато взяли. І поки що він хоче покататися на скейті. Ми скейт теж візьмемо з собою. Ай, ай, куди ти йдеш? Давай туди, давай. Все? Я думала, далі буде. Ну тоді на це пішли. От тут я розумію, розгончик буде, а я навіть не встигаю. Ось. Хто, може, хоче секретки, щоб я зробила відео про секретки тут. Я десь подивлюся, дізнаюся, які тут не будуть, окрім того, щоб витерти е, ті п'ятна різнокольорові. Я подивлюся і зроблю відео. Може, хто знає секретки, напишіть в коментарях, будь ласка. Я вам буду дуже дякувати і <clears throat> всіх спробую в відео новому. Але поки що я знала тільки ту секретку. Ось все нам пробили. Ем, і беремо ще скейт. Ну, тому що старша донька любить на скейті їздити. Ну і взагалі я теж. <laughs> Avatar World я теж люблю на скейті їздити. Але я не знаю, куди його взяти. Персонаж взагалі буде брати скейт? Мені цікаво. О, взяв. То добре. Я буду, я візьму поки що тільки один скейт, може потім повернуся і візьму ще один. Щоб цей шлем, шлем десь вмістився, потрібно надіти, а вже ж. Ну, і ми й пішли. Там донька просто заждалась нас. Вони там стоять, щось, може, собі придивилися. Ну, все, привіт, ми прийшли. Йдемо. А, ще ось цю кофту забула. Зроблю вигляд, що вони вже там пробили ще й цю кофту, тому не думайте, що вони зворували її. <laughs> Добре, ми пішли. Все.
М. До речі, я замітила, що тут оці ось такі є лампочки. І це, напевно, теж секретка, потрібно їх знаходити і вмикати. І, напевно, відкриється ось це. Ну, ось це, що закрите. Потрібно ще шукати. Ось воно. Ні? Як? Ні? Я не, я не розумію, як. М-м, значить, потрібно щось інше шукати. Ну, добре, це буде в іншому відео, як я буду шукати і секретки робити. Думаю, їх тут багато, тому що приміщення велике, як школа. Ем, тому все. І всім па-па!